Педагогічна діяльність Тетяни Кислої почалася в 90-х. Вона щойно розпочала навчання у виші та вже зрозуміла, хоче працювати з дітьми, знає, які цілі ставить перед собою. Словом, горіла бажанням бути вчителем, і досі цей професійний вогник з нею в душі.
20 років я працювала в одному місці, працювала вчителем української мови та літератури в 128-й Криворізькій школі, а потім доля закинула мене сюди, в нашу Криворізьку гімназію номер 56, де 8 років я працюю директором.
Дві доньки пані Тетяни теж обрали для себе фах учителя. Педагог радіє, що в родині складається династія, і щиро сподівається, що її дівчата працюватимуть із такою ж любов'ю до школи, як і вона сама.
Треба перш за все любити дітей. І коли говорять, що в нашій школі важкі діти, я завжди говорю, що діти скрізь однакові. Діти – це є діти. Діти, вони роблять працю вчителя такою, що вчитель ніколи не старіє.
Бути зі своїми вихованцями на одній хвилі і мудрим наставником, і цікавим другом. Справа непроста. Учні пані Тетяни підтверджують, їхня вчителька саме така.
Тетяна Анатоліївна вела у нас українську мову та літературу. На її уроках мені було завжди цікаво та легко.
Вона добра, цікава, креативна.
До Тетяни Анатоліївни можна в будь-який час завжди звернутися. Вона допоможе нам з якимось питанням, поспілкуватися.
Сьогодні в гімназії дистанційно навчаються понад 250 дітей, переважна більшість з особливими освітніми потребами. Їм досягати успіхів у навчанні непросто, розповідає педагог. Та як досвідчений менеджер робить усе можливе для якісної освітньої і виховної роботи з дітьми.
Як людина вона чуйна, як керівник дуже передовий, дуже демократичний. Нам подобається працювати під її керівництвом. Веде нас до перемог. Ми беремо багато беремо участі в різноманітних конкурсах, заходах.
Я благодарна судьбе, что нами руководит такой человек профессиональный. Мы ее очень уважаем, и она к нам относится с очень большим уважением.
Но она очень открытый, очень отзывчивый человек. Мне кажется, если подойдешь с любой проблемой, она решит ее. К людям очень хорошо относится.
Серед нинішніх колег Тетяни Анатоліївни і її колишні учні.
Тетяну Анатоліївну знаю ще з тих пір, коли я навчався в звичайній школі, вона в мене викладала українську мову, українську літературу. І через декілька років так случилось, що я прийшов до неї працювати вчителем. Бо людина така відкрита, відверта.
Аби привітати шанованого педагога, чимало і дітей, і батьків прийшли сьогодні до закладу, аби особисто сказати спасибі.
Она у меня уроки не ведет, но она классная женщина. Я стремлюсь быть примерно такой, как она.
Тетяна Анатоліївна у першої дочки вела українську мову. Як Вчитель української мови дуже гарно дала освіту.
Я очень счастлива, что мы пришли в эту школу, и потому что ребенок у меня особенный, и директор взялась, и мы дошли до таких успехов, что для меня это просто праздник.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.